Воєнний стан в країні – не час нехтувати власним здоров'ям. Про це невтомно нагадують медики. В час, коли на лікарні впало неабияке навантаження через кількість поранених, в Міністерстві охорони здоров'я вже завчасно просять жителів подбати про своє здоров'я. Зокрема, закликають імунізуватися від керованих інфекцій.
В країні зараз війна, і дійсно навантаження на систему охорони здоров'я є шаленим, тому що є бійці, є поранені бійці, є цивільні громадяни, є неінфекційні захворювання, але е, вакцинокеровані інфекції, такі як кір, такі як поліомієліт, їх можна профілактувати, якщо вакцинуватись. Тому я би закликав би усіх громадян області, усіх українців е, зробити вакцинацію зараз, не навантажувати зараз систему охорони здоров'я, захистити себе, захистити своїх дітей і не допустити спалахів в столь е, важкий час.
Дифтерія, правець, кір, навіть сезонний грип – всі ці інфекції можна подолати шляхом вакцинації. Серед небезпечних недуг є поліомієліт. Аби побороти недугу в область, цього тижня навідався з робочим візитом заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін та представник ВООЗ. Останній випадок поліомієліту на Закарпатті зафіксували наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Але це не означає, що хвороба зникла. Представники ВООЗ розповідають, ситуацію розцінюють як надзвичайну міжнародного масштабу.
Справа в тому, що у нас було лише два підтверджених випадки поліомієліту, після яких наслідком став параліч.
Uh, that are positive for the virus. Because for polio, it is such a condition that only one percent come down with paralysis.
Але це нічого не означає, бо тільки один процент людей має такі наслідки, а всі інші жителі є носіями вірусу, але вони не мають симптоми.
There are many others that are carrying the virus.
Тобто вірус є, є дві підтверджені випадки, та дев'ятнадцять тих, про які ми не знаємо.
They will not come down with paralysis, but yet they can be infecting others.
Тобто вони зараз десь ходять і поширюють недугу.
And in, in Ukraine, we have nineteen positive cases.
Це суттєва проблема.
Аби вберегти дітей області від поліомієліту, на Закарпатті стартувала кампанія імунізації дітей, які не були вакциновані від поліовірусу вчасно. Разом з партнерами напрацювали чіткий механізм дій.
Перша наша така буде місія – це все ж таки покращення охоплення вакцинації, тому що це дійсно є наша велика проблема. І Закарпаття завжди звучить в контексті низьких показників, адже це є дуже важливий крок до подолання як інфікування, так і циркуляції поліовірусу. Будуть налагоджені комунікативні кампанії. Розуміємо, що зараз під час війни більшість медійного простору все ж таки займали новини з фронту, але потрошки ми будемо продовжувати і посилювати в цьому напрямку комунікацію із батьками, а також плануємо провести ряд тренінгів для медичних працівників.
Ігор Кузін каже, наразі в області, як і по всій Україні, низький показник імунізації населення від поліовірусу. Але, на жаль, тільки вакцина є єдиним надійним захистом населення від недуги. Що ж стосується коронавірусу, то наразі в області низький показник передачі хвороби. Та от лікарі очікують збільшення випадків вже наприкінці літа.
Наразі епідемічна ситуація захворюваності на ковід дев'ятнадцять є стабільна і контрольована. Ми спостерігаємо низьку передачу віруса у громадах і в середньому за тиждень ми реєструємо від двадцяти до Нових виявлених випадків. Але е, розслаблятися ще не слід. Тобто ми зараз вийшли на такий міжепідемічний період, оскільки ковід дев'ятнадцять уже набув сезонності по типу грипу або інших ГРВІ. І, відповідно, ми повинні готуватися до осіннього підйому, котрий так чи інакше відбудеться. Інтенсивність його буде залежати від того, все ж таки, який збудник циркулюватиме серед населення. Так, до прикладу, зараз завантаженість ліжок є на рівні трьох відсотків, тобто в стаціонарі перебуває за останні тижні від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох осіб. Разом з тим, завантаженість ліжок інтенсивної терапії коливається також у межах низьких відсотків, тобто це завжди є дев'ять-десять пацієнтів, що становить трохи більше, ніж один відсоток зайнятості ліжок інтенсивної терапії. Вже впродовж досить тривалого часу, більше місяця, в нас не зайнятий жодний апарат штучної вентиляції легені. Відповідно, у нас на протязі останніх місяців практично не реєструються летальні випадки.
Наразі двома дозами в області вакциновано менше сорока відсотків осіб. Ще менше громадян зробили третю бустерну дозу. Хоча вакцини в області наразі вистачає.
Вакцинація триває не такими темпами, як тривала до війни, але люди вакцинуються. Вакцина є, ну, яка є в наявності в Україні, це є Коронавак і Pfizer. Вона є в достатній кількості, всі, хто хочуть вакцинуватися, приходять і вакцинуються. Вже ж з травня місяця пакет вакцинації не є ен ес зе у зареєстрований, тобто це можна робити як рутинну імунізацію в кожній амбулаторії. Тобто ми рекомендуємо переміщені особи або наші пацієнти йдуть в амбулаторію ближчу до проживання і вакцинуються.
Вакцини є в достатній кількості. Залишились препарати для щеплення «Коронавак» та «Файзер». Лікарі вже прогнозують, що восени знову вірус почне прогресувати. Тому закликають жителів не забувати про щеплення. Зробити щеплення можуть всі охочі в амбулаторіях області. Для переселенців регіону стартував проект мобільної імунізації внутрішньо переміщених осіб.
Переселенці мають можливість отримати щеплення не тільки від ковід дев'ятнадцять, а й від тих інфекційних хвороб, котрі входять до календаря національних щеплень. Тобто, якщо ми говоримо про дорослих, то актуальною залишається вакцинація від дифтерії правця, котру ми повинні всі виконувати кожні десять років, ну і, відповідно, всі дитячі щеплення. Дуже актуальна ця тема зараз ще й тому, що у нас тривають все ж таки форсовані раунди з імунізації від поліомієліту, і наразі проходить повторна верифікація осіб, котрі підлягають щепленню.
Проект ініціювали в Міністерстві охорони здоров'я разом із В С ООЗ. Роботу мобільні бригади розпочали ще в червні. З того часу провели вже більше шести сотень щеплень.
Є графік, коли епідеміологи Центру контролю профілактики відвідують дані місця. Відповідно, Відповідальна особа, котра визначена по закладу, це може бути комендант гуртожитку, чи директор школи, чи хтось із місцевої влади. Вони попереджують внутрішньо переміщених осіб, що відбудеться візит, і просять підготувати документацію. Якщо хтось не знає, чи виникають питання, він може буквально разом з епідеміологами сісти, обговорити е- проблеми, котрі його цікавлять, в тому числі вакцину, яку би він хотів зробити, або та, яка наявна зараз в області. І відповідно, за тими списками, котрі епідеміолог отримує, передає на центр надання медико-санітарної допомоги первинної, і вже планується виїзд мобільної бригади. Ну, зазвичай між візитом епідеміологів і приїздом мобільної бригади, ну, десь приблизно від трьох до п'яти днів.
Лікарі вкотре наголошують, вакцинація – єдиний надійний метод профілактики від керованих інфекцій, а війна в країні – тільки черговий привід подбати про своє здоров'я.